одинадцяте серпня. Неділя. Спасенні, щоб служити. В усякому утиску їхньому тісно було і йому, а ангел обличчя його їх спасав. Любов'ю своєю й своїм милосердям він викупив їх, і підніс, і носив їх усі дні в давнину. Ісаї шістдесят три, дев'ять. Як ведучий і директор міжнародної телевізійної програми «Так написано», я майже двісті днів на рік перебував у поїздках. Проповідницька діяльність та записи програм змушували мене тривалий час бути далеко від дому. Ми з дружиною більшу частину року жили в готелях. У нас є один сімейний секрет. Я дуже часто губив ключі від готельних номерів. Мені здається, що простежити за цими тонкими пластиковими картками-ключами неймовірно складно. Тому дуже багато часу я проводив у пошуках цих ключів, а іноді здавався, так і не знайшовши їх. В одному ми можемо бути цілком упевнені. Люди являють собою значно більшу цінність, ніж ключі від готельних номерів, і Господь ніколи не відмовляється від нас. Я з легкістю можу замінити ключ, але Ісус не бажає шукати заміну жодному з нас. Сутність християнства можна висловити так. Син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло. Луки дев'ятнадцять десять. Ісус палко бажає спасти всіх людей. У центрі істинного християнства лежить бажання з любов'ю служити іншим. Суть християнської віри полягає у співпраці з Христом задля спасіння грішників. Іти за Ісусом значить брати участь у викупній місії поширення Божої любові. Деякі люди мають досить дивне уявлення про християнство. Вони вважають, що християнство – це відмова від поганого заради власного спасіння. Вони не п'ють, не курять, не одягають певних речей і думають, що в цьому суть релігії. Так, справді, Ісус закликає нас відмовитися багато від чого, але головне не в цьому. Чи багато було на небі зла? Що було на небі такого поганого, від чого Ісусові потрібно було відмовитися? Від чого відмовився Ісус? Він відмовився від досить непоганих речей. Від спілкування з Отцем, від поклоніння ангелів, від прославлення херувимів та серафимів. Суть християнства не в тому, аби відмовитися від поганого заради власного спасіння. Вона полягає в тому, щоб відмовитися від доброго задля спасіння інших. У християнстві дуже мало уваги приділяється власному спасінню. Християнство виховує в нас готовність віддати життя заради спасіння інших, щоб у такий спосіб брати участь у місії Христа. У центрі уваги Ісуса завжди були інші люди. Суть християнства в тому, щоб мати серце, наповнене любов'ю Христа і готове служити ближнім.
Найкраще ми зможемо представити світові Христа саме в служінні любові і милосердя. Найкраще ми зможемо представити світові Христа саме в служінні любові і милосердя. Якщо ми самі наповнені Божою любов'ю, то будемо ділитися нею з іншими. Зв'язані любов'ю Ісуса, чоловіки та жінки заново народжуються для Божого Царства. У цьому велика радість життя. Ми спасенні, щоб служити, нести благословення, турбуватися про потреби інших людей в ім'я Ісуса.